Сьогодні середа, як завжди, по середах. Ми радо вітаємо нашу фінансову консультантку Юлію Баткалову. Вона з нами онлайн. Сьогоднішня тема фінансова незалежність для жінок. Так. Поговоримо про створення стратегій та можливостей. Юлічка, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго раночку. Виглядаєш просто суперовськи. Дуже дякую, Юрочка, Дякую. <гум> <гум> Юльчик, Сьогодні дуже класна тема. Дякую тобі за неї про фінансову обізнаність і фінансову безпеку для жінок. Тому що е, ми знаємо, що на, е, в західних країнах дуже розповсюджена ця е, безпека фінансова для жінок. Ми ж до неї тільки йдемо. Тож, Будемо говорити сьогодні про це. І перше запитання: чим відрізняється фінансова обізнаність та інвестиційні стратегії між чоловіками і жінками? От між ними, яка різниця? Так, дійсно, у нас сьогодні чудова тема, і в принципі, в перший раз ми якось до неї підійшли за весь цей час, скільки ми вже ведемо наші фінансові рубрики. І дійсно, здавалося б, всі люди ми різні, тому і, ой, деякі люди, як чоловіки, так і жінки, також можуть інвестувати більш агресивно, можливо, або менш. Але якщо подивитись вже з боку досвіду, якщо подивитись саме на інвесторів, практиків, яких на моєму Щастя, і мені дуже подобається, що у нас дійсно все більше людей цікавляться фінансовою грамотністю, цікавляться інвестуванням. То їх все більше стає. І дійсно, у нас дівчата, наші жінки, вони обирають для себе більш консервативні, більш спокійні варіанти інвестування. Я б сказала більше захисні стратегії, аніж щось агресивне, щось більш ризиковане. Тому що все ж таки, чоловіки, деякі чоловіки також можуть більш спокійно інвестувати. Але як правило, вони мають кілька портфелів, якщо говорити про чоловіка, щось може бути консервативне, щось може більш з агресивною стратегією. А жінки все ж таки переважно більше всіх своїх інвестицій, всіх своїх придбань на інвестиції, Інвестиційному ринку вони роблять консервативно, тобто з акцентом на захист капіталу. А угу. з чого треба жінці починати? Інвестування своє? Ну, в першу чергу мені б хотілося сказати, що якщо дівчата ще взагалі нічого не примножували, не інвестували, не дивились на свої якісь захис... захисні частинки власного капіталу чи капіталу родини, я б зробила акцент на формування фінансової подушки безпеки, mm -hmm. бо я вважаю, що особливо коли дівчата розпочинають інвестувати, примножувати переважно саме їх інвестиційні стратегії йдуть з акцентом на першу чергу. Формування фінансового захисту, тому що не залежить від того, як ми далі будемо інвестувати, які у нас будуть портфелі, скільки їх буде, які у нас будуть цілі. Нам дійсно дуже важливо, щоб кожна мала ось цей фундамент. Ну, я б сказала так, да? тобто, у нас фінансова подушка безпеки, це не обов'язково через інвестиції, навіть це може бути і щось біля себе. Ми розглядаємо також банківські комірки, також можна там трішечки збирати, розглядаємо готівки, Тівку на рахунку у брокера, на яку також нараховуються там в середньому від 3 до 5 або 7% відсотків на залишок. Тобто, жінка дуже важливо, щоб вона сформувала цей базис, і тут не важливо, чи вона сама да, знаходиться зараз, чи вона у відносинах, чи є чоловік в будь-якому випадку. Я б завжди зробила акцент на тому, що формуємо спочатку ось цю фінансову подушку безпеки, фінансовий захист для того, навіть щоб, наприклад, якщо згодом. Відкривати рахунки на дітей, відкривати рахунки на свої мрії, щоб потім з них не знімати гроші, якщо раптом вони знадобились на будь-які непередбачувані витрати. Ось саме для цього нам потрібна ось ця захисна частинка фінансова подушка безпеки. Юльчик, я з тобою погоджуюся. Ти знаєш, мені здається, що у всіх сім'ях заощаджують гроші частіше жінки. Можливо, кості зараз зі мною не поводиться, але я вважаю, ну в мене в сім'ї так. Заробляємо там кожне по-різному, але от заощаджувати кошти це така прерогатива жінок, щоб ми знаємо, що завтра треба щось їсти, оплатити комунальні послуги, а потім там і ще щось, ще іще. ще. І ти до речі сказала дуже цікаво стосовно теми: це е, ось ці е, фінансові гаманці, так чи як правильно сказати, портфелі наших дітей. Дуже розповсюджена так само ця тема за кордоном. З ким я не спілкуюся? З британцями, італійцями, французами, канадійцями, американцями. Тільки дитина народжується, вони одразу їм формують цей фінансовий портфелик на навчання і на придбання в майбутньому їхнього житла. У нас такого немає. Розкажи, з чого починати, коли треба формувати цей е, рюкзачок чи портфелик. І, е, в якому віці треба відкривати ці рахунки діткам? Це дійсно чудова тема, тому що е, зараз, на даний момент, поки що українці ще не мають такої культури, що нормально і я б сказала, навіть буденно збирати гроші на собі, для дітей, для їх працює. Але тут такий важливий момент, що е, Якщо вже є дітки, не від того, якого віку бажано вже зараз розпочати щось збирати їм на майбутнє. Як правило, це е, стартовий капітал. Стартовий капітал на навчання, на придбання нерухомості, можливо, на якісь, е, роз, е, якісь розвитки бізнесів, якщо буде потрібно згодом дитині. Якщо вже є діти, то краще чим чим раніше ми розпочинаємо, тим краще, тим більше у нас є час на те, щоб зібрати велику суму. Бо знову ж, якщо ми хочемо зібрати досить ну, вагому суму, яку відразу зараз родина не може для себе потягнути, да ну я розумію, що це досить, як правило, навчання, бізнес, квартира, квартира це дійсно досить вагомі суми, ось тому краще розпочинати заздалегідь, чим раніше і чим більш раніше розпочинаємо, чим більше термін, тим краще і тим менше зараз ми можемо відкладати грошей. Тобто, як приклад, якщо нам потрібно за 5 років зібрати, нам потрібно відкладати зараз більшу суму щомісяця, або там щотижня, да, регулярно обов'язково. Якщо у нас термін є 5. 15, можливо, 20 навіть років, то нам потрібно набагато менше відразу від сьогодні відкладати грошей. І якщо ось це питання, коли розпочати, я б сказала так: розпочинати я вам, як приклад, також у мене поки що немає дітей, але у мене є окремий портфель для дітей, Добре, тому що я вирішила, що я я дуже хочу дітей і я буду вже збирати гроші на їх майбутнє їх чи його, чи які не знаю. Вже зараз коли у мене ще є ось цей довгий, довгий термін на те, щоб потрішечки потрішечки формувати. Тобто, фактично, я просто відкриваю окремий рахуночок у брокера, окремий портфель і відкладаю туди кошти. До речі, це вибач, Костя, дуже класна ідея, і залучати дитину до цього. Що якщо, наприклад, він накопичив якусь суму грошей, його можна сказати, що сонечко, ти можеш ці гроші відкласти собі на майбутнє. Зараз ти їх може можеш витратити, і вони нічого не принесуть, а в майбутньому розказати скільки це накопичиться там про це відсотків чи чогось там. Да, і в тебе вже буде ось така сума. І дітей залучати долучати до ось цього інвестування із. Збереження коштів дуже цікаво. Це чудова практика, тому що дійсно хочеться інвестиційну культуру навіть для, діто... для дітей, для наших діточок зараз вже впроваджувати. Тому можна просто показати, навіть яку акцію або яку облігацію а, там, мама чи тато купив і яким чином вона росте у ціні. Які для цього інструменти краще обирати? Я б обирала так: якщо тут вже не залежить від того, чи це дитячий портфель, чи це подушка безпеки, чи це просто перший портфель жінок, якщо ми будемо говорити про консервативне інвестування, зробимо акцент на etf фондах. І ті фонди, облігації, чи готівка на рахунку у брокера це а, три. Класичні інструменти, які будуть і примножувати наш капітал, і перекривати інфляцію, і не дадуть нашим грошам ризикувати. Тому що дійсно ці всі речі, про які ми з вами сьогодні говорили, це не те, чим ми можемо ризикувати. Може, можна відкривати окремий портфель, там купувати акції окремих компаній, там трішечки більше ризикувати. Але базово розпочинаємо особливо для дітей і для фінансової подушки безпеки і перші Портфелі з etf фондів на широкий ринок. Тобто обираємо найкращі диверсифіковані інструменти США або облігації. Також можна подивитись навіть туди. Туди можна додати наші військові облігації в доларах США. Імітовані можна додати і американські державні облігації. Також угу. супер Юльчик, на ну ми тобі дякуємо. Дуже цікава сьогодні була тема. Мене цікавлять обидві, як фінансова скажімо, подушка безпеки для жінок, так і звичайно, це інвестиційні рахунки для дітей. Дякуємо тобі. І я неодмінно скористаюся юліними порадами. Обов'язково. А ти, звичайно, Супер. дякую. Дякуємо тобі. А наш тепер продовжує рубрика Бекстейдж. Сьогодні в центрі уваги фільм щоденник Бріджіт Джонс. Там також є цікаві поради для жінок.